Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на майданчику AutoPOINT, який знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. І сьогодні з Артемом ми вам покажемо топ-10 автомобілів в бюджеті до 6,5 тисяч. Цей топ від 1 до 10 встановив я, тобто на мою особисту суб'єктивну думку, за технічним станом, за роком, за ціною, я саме розположив їх так. Можливо, ви, подивившись це відео, зможете трошки поміняти місцями автомобілі, що, на вашу думку, куди б ви їх установили. Але я думаю, що буде цікаво. На кожний автомобіль ми покажемо більш детальний відеоогляд, і, можливо, саме тут вам сподобається щось, і ви захочете нам уже подзвонити і купити. І так, на 10 місці в нашій рубриці ТОП-10 автомобілів до 6,5 на 10 місце я поставив Opel Meriva з мотором 1,6, атмосферний бензиновий мотор, пробігав тут 304 тисячі, написано автомат, але тут робот. Восьмий рік випуску, 4200. Що в цілому можу сказати? В принципі, машинки непогані. В чому їх привілегія, в чому їх плюс? Тому що це рахується як сімейний мікровен. Вона невеличка за розміром, вона має доволі високий кліренс, як там якщо порівнювати зі звичайним седаном. Колір, самі бачите, доволі симпатичний. Мінуси це, напевно, тільки в її коробці, тому що тут неповноцінний гідротрансформатор або ж навіть не варіатор. Тут у нас іде роботизована коробка передач. Що це значить? Це значить, що автомобіль оснащений механічною коробкою передач з електронним блоком керування. В принципі, це не прям супернадійно, але при належному обслуговуванні, вчасно, якщо міняти там масло в самій коробці і якщо не помиляюсь, там плюс-мінус на 200 тисяч вихажує сам цей блок, якщо його вчасно міняти, то в принципі можна їздити. По салону даного автомобіля у нас в принципі все добре, все під рукою. В чому ще плюс? В тому, що місця дійсно дуже багато. Якщо зовні дивишся, вона не прям велика, то здається, що вона досить висока, знаєте, дуже багато місця над головою. Мені подобається, що в стойках у них є такі ще люстеречка, тобто нема такої сліпої зони, можна щось ще побачити, хоча все одно ця стойка, вона заважає. От якщо закрити двері, все одно заважає, бо ти отак сидиш, і під кутом воно все одно зрізає цю люстерочку. Ну, що ми ще маємо? Тут є підігріви, в принципі, клімат-контроль, є комплектація в даному автомобілі непогана, але я поставив його на 10 місце. Чому? Тому що мені особисто не дуже вони подобаються. Типа, якщо вибирати вже якийсь маленький мікровен, то, напевно, я б вже взяв би Зафіру. Вона повноцінна, така сімейна, на 7 місць може навіть бути. Але тут є теж свої прикольчики. Зараз покажу. Я зараз залізу назад.
Так. Ось що мені подобається в цьому автомобілі ще. Зараз. Якось вона має складуватися. А, ну да, ось. Раз. І виходить, у нас два капітанських сидіння ззаду. Тут це можна використовувати. Ну, не знаю, щоб лижі покласти посередині. Чи що, бо стаканчик тут не поставиш. І якщо руку ставити, теж не дуже зручно. Ну, наприклад, ви там поссорились і все, сидите такі, типа, все, не чіпай мене. А потім, як помирились, раз, все, йди сюди. Ну, таке своєобразно. Своєобразна машинка. Ну, за ціною, якщо так загалом брати, то ціна на даний автомобіль досить непогана. Восьмий рік випуску, 4200. І якщо врахувати, що це типу автомат, автомобіль з двома педалями, то має сенс бути в нашому топ-10 на 10 місці. Так, друзі, на 9 місці, на 9 місце я поставив Subaru Legacy, стоїть на майданчику. У нас 2005 рік випуску, 2-літровий газ-бензин на автоматі, коштує 4,5 тисячі доларів. Загалом ціни на дані автомобілі починаються десь від 4, від 4,5, закінчуючи 7 тисячами доларів, тому цей екземпляр у нас стоїть по низу ринку, і на то є свої причини. Чому на 9 місце, чому я поставив якби краще, ніж Opel Meriva, тому що ці автомобілі у нас ідуть на повному приводі. А уявіть собі, зараз зима, і повний привід — це завжди плюс, аніж мінус. Тим паче тут газ, бензин і автомат. Тут уже не робот, не варіатор, тут уже нормальний, хороший, красивий і надійний автомат. Плюс комплектація в даному автомобілі класна. Ну, тут є моментик, да, чому цей автомобіль у нас. Показуй, показуй, чого ти не стісняйся. Чому цей автомобіль у нас є по низу ринку, тому що трошки побігали тут саранча і продерли шкіряний салон. Але в цілому клімат-контроль є, подігрів сидінь є, шкіряний салон, шкіряні дивани є. Ну, але, до речі, ззаду дивани набагато краще виглядають, ніж передні. І взагалі комплектація тут реально класна. В загальному, що можу сказати, що ці мотори 2.0 бензин підбирають масло, да, не без того, підбирають масло, але і вони продовжують їхати. Якщо на даному автомобілі 300 тисяч кілометрів пробіга, там відкапіталіть його, да, і вона ще далі поїде. Але автомати тут живі при живі, безпроблемні і проживуть, напевно, і ще стільки ж. Повний привод, повний привод. Якщо ви знали, до речі, досить цікавий факт, що у всіх відомих Моделях Subaru повний привід. От в усіх. Хіба я гуглив і знаходив там якісь старі модельки, там є і передньоприводні, і задньоприводні, але вони старі, там починаючи 1980 року, але всі Subaru на повному приводі. Тобто важко знайти зараз Subaru на передньому або на задньому приводі. Всі на повному. Оце великий плюс Subaru. Тому дев'яте місце посідає Subaru Legacy. На восьме місце я поставив автомобіль Opel Omega. Чому так? Ну, тому що автомобіль вже не може здивувати своїми роками. 2000 рік випуску, хоча бюджет даного автомобіля досить класний, 3,5 тисячі доларів. Але знаєте, чим цей автомобіль може здивувати? Своєю жирнючою комплектацією. По-перше, мотор тут 3.0, це газ-бензин, шестициліндровий бензинчик з газом. І по комплектації я запрошую вас у салон цього автомобіля. Ну просто пісня. Чесно кажучи, напевно, десь Mercedes і BMW, вони тихосенько відпочивають у стороні. Це взагалі сила, а не автомобіль. Пам'ять сідушок, електрорегулювання, дерев'яні вставки, на люки, на автоматі класно. Ця машинка дійсно в свої роки була легендою. І до сьогодні не можу сказати, що це прям капсула часу, але стан, ну, непоганий. Але на минуточку пробігав в даному автомобілі 400 418 тисяч кілометрів. Уявіть собі, майже півляму пробігу, а вона ще їде і проїде, напевно, ще півляму, бо мотори тут класні. Це такий корабель комфорту за 3,5 тисяч доларів. Я знаю точно, що торг на даному автомобілі є. Якщо шукаєте собі щось, особливо на автоматі, неважливо, що це буде в руках, головне, щоб вона їхала, а їде вона досить хорошо, то можна придбати на майданчику AutoPOINT саме цей автомобіль. Так, друзі, на сьомому місці у нас Nissan Micra. Якщо здоровезний корабель Opel Omega для вас дійсно великий, то хочу показати вам такий короткий автомобіль. За кліренсом також непоганий. Це у нас 2011 рік випуску. Машинка щойно стала в продаж. 6,5 тисяч доларів. Ціни їх варіруються від 5,5 до 7,5, тому це у нас середина ринку. В чому плюс? Цей автомобіль у нас на автоматі, хоча й не гідротрансформатор, але на варіаторі. 1,2 газ, бензин і в досить непоганому стані, класний колір. Цей автомобіль підійде прекрасно для дівчат, для хлопців, для сім'ї, хоч, ну, невеликої, але сім'ї підійде. Мені в цьому автомобілі сподобалась комплектація. Він зсередини дуже охайний, дуже акуратний і непогана комплектація. Тобто, як для такої маленької машинки, тут, в принципі, є все необхідне. А саме головне, що зараз зима, тут є підігріви передніх сидінь. Оце дуже класно. Плюс тут все розміщено досить непогано. Все у нас якби Вид имеет, і все у нас кругле. От чогось в таких маленьких машинках, як Fiat 500, потім що ще, Mini Cooper і так далі, у нас все виконано в формі кружечка. Всі елементи, кнопочки, дисплейчики, дефлектори. Даже руль у нас круглий чомусь. Странно, да? Однозонна кліма, шкіряне мультикермо і 157 пробіга. Але стан непоганий. Звісно, можна було б трошки похімчистити, тому цей автомобіль у нас на сьомому місці. На шосте місце можу поставити автомобіль Kia Ceed. У мене особисто був цей автомобіль трошечки іншої модифікації. Це у нас 2-літровий турбодизель 2007 року. У мене був 1,6 турбодизель 2008 року, але в принципі все то саме. У мене тільки був синій колір. Що загальному можна сказати за дані автомобілі? Мотори тут класні, як бензин, так і дизель. Якщо ми беремо, тут бувають такі модифікації: 1,4 бензин, 1,6 бензин, 1,6 дизель і 2-літровий дизель. Можливо, я щось не додав, але ці знаю, що точно є. І всі мотори класні. У мене їхав прям прекрасно 1,6 турбодизель, розхід був просто влітку десь 6-6,5, по трасі найменше це було 5,8. Тут стоїть 2-літровий турбодизель, їде він ще краще, а розхід, можливо, десь на літрушку буде більше. Ну, тобто, це економний автомобіль, це універсальчик, і цей екземпляр у нас стоїть за ціною 5700 в темно-сірому кольорі. Машини класні, машини надійні, нічого казати не буду. Тобто цей автомобіль у нас заслужено посідає шосте місце. І подивимося, що тут у нас є. Ну, комплектація в даному автомобілі теж непогана. У нас є клімат-контроль, механіка. Тут є такий моментик. Тут у нас 5 циферок, да? Ну, тобто 5 передач, а по факту тут у нас 6 передач. Напевно, міняли цю рукоятку і не знайшли на 6 передач. Ну нічого. Просто якщо хтось купить і знайде це відео і буде їхати по трасі, йому захочеться втулити, включайте. Не переживайте, включайте, включиться. Шкіряне мультикермо, датчики світла доща, <laughs> пробіг 174. <laughs> Ні, вообще самі по собі машини реально класні. Я не знаю. От у мене була, мені сподобалась. Осталась така теплий спогад про цей автомобіль. У мене остався. Мені дуже сподобався розхід. Да, шумоізоляції може трошки так немає, як в Вагі. Але в цілому машинка класна. Південна Корея зробила хороший універсал для всієї сім'ї. Шосте місце. Середини нашого списку топ-10 автомобілів на майданчику на п'ятому місці посідає Nissan Sentra. Тут вже ми переходимо к нашим фаворитам. Nissan Sentra. Що це таке? Це в нас седан Nissan, японське виробництво, в красивому кольорі, на бензині і на автоматі. За 6400, 2013 рік випуску, а найближчим часом ціна знижиться до 6 тисяч. Уявіть собі, за 6 тисяч доларів можна купити 13 рік випуску, автомат, бензин. Це просто прекрасно. По моторам це у нас атмосферні мотори. Сюди можна встановити газ і можна розсікати по місту, вже економлячи паливо. На зимній гумі, красивий цвіт. Ідемо до салону. Так. Що тут у нас? Що тут у нас? У нас тут все досить непогано. Кондиціонер, магнітолка, мультикермо, автомат. От не знаю точно, тут, напевно, теж варіатор, не автомат. Але в будь-якому случае, ну, ви просто газуєте, сцеплення ніякого не вижимаєте, передачі не переключаєте. Це класно. 4 підйомничка, о, навіть є вибір режиму руху. Еко і спорт. Уявіть собі, навалили на спорт, і вона поїхала ще дужче. Включили еко, і вона їде економненько, тихенечко, щоб економити бензин, або якщо встановити газ, газ. По пробігу, що тут у нас по пробігу? 158 тисяч, та це взагалі смішно. Текстильний салон, резинові килимочки. Ну, стан салону непоганий. Вона уютненька така, нічого не скажеш. Подогрівів нема, але уютненька машинка. Ну, за 6 тисяч доларів, 13 рік. Я думаю, порвуть. <laughs> До сьогодні не рвали, порвуть, ага. <laughs> По-любому. П'яте місце посідає Nissan Sentra. Класний автомобіль за свій бюджет, просто рекомендую. Так, давайте тепер, друзі, трошечки відволічемося від автомобілів, проведемо невеличкий інтерактив. І якщо це відео збере 200 лайків і 30 коментів, то ми зробимо для вас топ-10 паркетників і кросоверів до 10 тисяч доларів, які я зберу в цей список на свою особисту думку. На четвертому місці, друзі, у нас посідає Шкода Румстер. Ми плавненько переміщаємося до ВАГ Автогруп. Особисто мені подобається. Ну і взагалі автомобілі з Німеччини зайняли хорошу позицію на авторинку. І я вам хочу предложити отакий, ну як предложити, показати отакий цікавий автомобіль. Морда від Шкоди Фабії. Але цей автомобіль набагато цікавіший, тому що він іде у нас як міні-каблучок. Чому? Ось бачите, як він виглядає. Взагалі, сама по собі машинка досить акуратна. Мотори тут встановлені 1,4 атмосферний бензин на 16 клапанів. Дуже надійні мотори. Сюди газ можна поставити, чотирьохциліндрові звичайні. На дісочках гарних, на літній гумі, серебристий колір красивий. По салончику тут також все опрятно, підігрів передніх сидінь і клімат-контроль. Тобто комплектація, як для таких автомобілів, тут дуже хороша. Навіть є бортовий комп'ютер, два підйомнички і І електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Тобто по комплектації, якщо взяти отак половину цього, тут все чітко. Далі йдемо. Друга половина автомобіля. Друга половина автомобіля ще лучше. Чому? Тому що в порівнянні зі звичайною Фабією, коли ви будете залазити на пасажирські місця ззаду, то вам прийдеться дужче пригинатися. А із-за того, що в Румстері у нас кузов вищенький став, тобто він йде отак от, від передка до зада він отак піднімається. Тому ви, в принципі, не згибая позвоночника, можете отак залізти. Це особливо підходить для людей літнього віку, яким треба часто залазити, вилазити, але є проблема зі спиною. Це реально дуже класний варіант, от саме для таких людей. Рекомендую. По самому комфорту тут все чітко. І із-за того, що це у нас уже ВАГ Автогруп, шумоізоляція буде набагато краще, ніж там в інших автомобілях такого класу. Ну і ще великий плюс — це, звісно, багажничок. Як я не можу показати багажничка? Подивіться. Для порівняння склали одну сідушечку. Ну і ще, звісно, покажу я вам, як складається. Ну, який об'єм справжній у даного автомобіля. Десь тут є рукоятка. О. Коротше, ось тут є такі піптики. Такі зажимчики, так? Отак відкриваємо. Раз. І типа понеслась. Треба там, наприклад, почекати поїзд на вокзалі, а місця зайняті всі. Ви бац, <laughs> со своїм прийшли, со своєю сідухою, уселись посередині вокзалу, ну і чекаємо потяг. Просто єдиний момент, що треба його потім в багажне відділення кудись дівати, бо ж треба його вести з собою. Але можна все достати, поняли? Загрузити якусь габаритну річ. Все вийде. Подивіться, який здоровий багажник. Ну, і стає на місце він також не дуже складно. Ми туди його раз. Отако. Сейчас. Фіксуємо. І бац. І ще плюс, що він отак може їхати. Ну, коротше, по салону переміщатися можна. Дуже зручна машинка. Реально, тут багато чого цікавого, тільки треба розібратися. Ну, спочатку, звичайно, купити. Тому четверте місце заслужено посідає автомобіль Шкода Румстер. Віддаю йому прям п'ятерочку. Третє місце заслужено посідає автомобіль Renault Megane 2. Дуже розповсюджений автомобіль на нашому ринку. Це у нас універсальчик з мотором 1.6 бензин. Гарні класні мотори, також ресурсні, безпроблемні. І знаєте, великий плюс даних автомобілів, тому що кузов в цьому автомобілі у нас цинкований. І ось, якщо брати цей екземпляр, тут жодного підфарбування на автомобілі нема, і тому цей автомобіль, считайте, по кузову буде жити вічно. Якщо ж, звісно, ну, нема підфарбувань, десь підшпаклювань, де цинк уже з оригінального металу вже зліз.
Ці машинки навіть м'якіші, ніж Renault Megane 3 по ходовій, уявіть собі. І велика їх особливість, не знаю, особливість чи не особливість, в тому, що крила передні, вони у нас ідуть пластикові, тобто облегшений передок. Це великий плюс. По салончику машинки приємні, місця достатньо. В даному екземплярі у нас світлий салон, шкіряне мультикермо на механіці, на кліматі. Є ще версії з панорамою навіть, тобто різноманітні робили комплектації на дані автомобілі, але в цілому все, що потрібно, в даних автомобілях є. Це на шостий рік, сміло можна шукати, це у нас ціна 5990, вона знижена буде на 5700, а плюс-мінус ціни їх десь 5,5 і можна сміло брати. Що ще хочу сказати, в даних автомобілях є болячка, це саме склоподйомники, електросклоподйомники. Тобто дуже рідко ви зустрінете беушний Megane 2, там де всі чотири склопідйомника будуть працювати як потрібно. Ну, тобто закривати, тут, по ідеї, должны бути автозакриття, автовідкриття. Але буває так, що десь там щось закусує і треба постійно дергати цю кнопку для того, щоб закрити або відкрити склопідйомник. Так, в принципі, вони не страдають, там вчасно слідкуйте за прокладкою клапаної кришки і так далі. Машинки доволі симпатичні, в принципі, вид имеють, сюди і газ можна поставити. Тобто на третьому місці заслужено перебуває, посідає Renault Megane 2. На другому місці маємо автомобіль Volkswagen Golf 5 в хетчбекі. Це неповторна класика з надійними моторами, як бензиновими, так і дизельними. В даному екземплярі у нас мотор 1.4. Ця машинка повністю обслужена і подивіться, як стильно виглядає. Чорний колір, затонована, хоча і на залізних дисках, але ковпаки у нас теж чорні. За даний автомобіль у нас 6-го року просять 5800 в доларах. Ринок їх, в принципі, від 4,5, але це буде трупачки. І закінчуючи, не знаю, ринок <laughs> на дані автомобілі взагалі нестабільний, але хочу сказати, що на гарні автомобілі ціна ніколи не падає. Десь до 7 тисяч доларів на за дані автомобілі просять. Тут у нас середина ринку. Комплектація у нас середня в даному автомобілі, але мені подобається шумоізоляція даного автомобіля, тому що він їде приємно. Мені подобається, що він м'якенький. В даному автомобілі у нас кондьор, п'ятиступенева механіка, два передні підйомничка і круїз-контроль також є. Бачите, це у нас комплектація тур. В гольфах комплектації відрізняються саме кольором ніточки, яка прошиває салон. У нас було шкіряне мультикермо. Тут у нас також колись була синя, яскрава синя нитка, можна подивитися, що вона синя, але трошки вже підзапачкалась. Є комплектація там, допустим, United, там буде прошита помаранчевою стрічкою, ну і так далі. Гол і різні комплектації на дані автомобілі є, але в цілому Якщо казати за мотор 1.6, знаю точно 1.6, то це там славнозвісний MPI, класні мотори, які вихажують по 500 тисяч і недорогі в обслуговуванні. Чому? Тому що там, в принципі, нема що обслуговувати. Тобто турбіни нема, там компресорів, які употужнюють наш автомобіль, нема. І состояние цього автомобіля дійсно дуже-дуже класне. Якщо навіть брати не універсал, а хетчбек, як в нашому випадку, то і місця, в принципі, достатньо. Ну, сідушечки теж складуються, як то знаєте. Я не знаю, чи піднімаються дивани, щоб скласти в рівну підлогу, чи не складаються, але не суть. Тобто об'ємні речі точно влізуть. Ну, не знаю, заслужене друге місце. Чому не перше? Тому що на першому місці у нас є ще щось дуже цікавіше. Ну і топ-10 лідірує у нас на першому місці. Очолює, скажімо так, топ-10. Сьогодні у нас Seat Ibiza. Seat Ibiza — прекрасний автомобіль, який привертає увагу як ззовні, а коли ви сядете всередину, ви не захочете потім сідати на автомобілі такого класу, тому що це дійсно кайф. Небесний такий блакитний, красивий колір, кузов хетчбек, вона невеличка. Встановлений мотор 1.6, 1.6 атмосферний бензин. У нас тут цепний привід ГРМ, легкосплавні диски, зимова гума, 9 рік, вона свіже привезена, без єдиного власника в Україні. Це MPI, дуже надійні мотори. Їде вона прекрасно, як для такого кузова 1.6 вали дуже класно. І знаєте, Seat — це у нас концерн ВАГ також, але в Seat ми знайдемо кращі комплектації, якщо ж порівнювати з тою самою Фабією. У нас будуть красиві елементи інтер'єру, потім зовні кузов у нас також дуже красивий, стопи, фари, плюс, ну, як і в Гольфі 5, у нас так піднімається ручка. О, Seat Ibiza. Також просторий багажник. Вообще, ця машинка у нас трошки менша, ніж Golf 5, допустим, якщо так порівнювати, але місця також в салоні дуже багато. Автомобіль у нас з одним єдиним підфарбуванням, але виглядає дуже класно. Я на ньому їхав, жодного зауваження, жодного зайвого звуку. Шумоізоляція також на рівні. Мотори тут превосходні. Просто автомобіль проїхав 208 тисяч, а стан ну, десь плюс-мінус на 150 тисяч. Тобто стан збережений вообще дуже класно. Кожна кнопочка, там десь руль, навіть не так сильно руль затерся. Але уявіть собі, тут є і круїз-контроль, є 4 підйомника, п'ятиступенева механіка. Якщо сюди газ поставити, то це вообще просто машинка number one.
Тому, на мою особисту думку, заслужено посідає перше місце саме Seat Ibiza в нашому топ-10 автомобілів з бюджетом до 6,5 тисяч. Ми завжди відкриті до критики, ми завжди відкриті до ваших порад, а також пишіть в коментарях, можливо, ви придумали свій топ-10, тобто переформували машини в своєму порядку. Ми завжди будемо раді почитати і завжди будемо раді з вами спілкуватися, якщо ж, звісно, є адекватна поведінка в коментарях і адекватні якісь пропозиції. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, і ми будемо раді робити контент саме для вас, наші улюблені підписники.